Подібний захід має традиційний характер. Його проведення обумовлене двома причинами – відзначення Днів слов'янської писемності і культури та 15-м днем народження інституту. В рамках конференції 70 студентів з різних факультетів нагороджені грамотами, словниками та іншими цінними подарунками. Представницею студентської еліти інституту, представленою до відзначення, є Оксана Галицька.
Мене сьогодні будуть нагороджувати за те, що я приймала участь в олімпіаді, яка проводилась в рамках нашого інституту. Це англійська мова та польська мова. За конкурс, фонетичний конкурс, де я приймала участь, ми драматизували уривок з роману американської письменниці Харпер Лі «Убити пересмішника», а також за перше місце в конкурсі з польської мови.
Проректор з наукової роботи Рівненського інституту слов'янознавства розповідає, такі заходи допомагають виховувати у майбутньому поколінні світочів науки. Так, в цьому навчальному році проведено вже 9 наукових конференцій.
Ми вважаємо, що наукові молоді кадри, які сьогодні будуть виступати, і взагалом це дуже важливо у плані пошуку здібної і схильної до наукової роботи студентської молоді.
Окрім виховання молодих кадрів, такі заходи піднімають рівень професіоналізму і, власне, професорсько-викладацького складу, що дає свої плоди для інституту.
Для нас наука – це є, ну, я б сказала, пріоритетна галузь нашої діяльності, тому що висококваліфіковані наукові кадри, вони формують, перш за все, професіоналів, яких ми випускаємо, фахівців. Сьогодні, говорячи про наших науковців, потрібно сказати, що у нас створені цілі наукові школи.
До відзначення, власне, 15-річчя інституту його керівництво має намір випустити книгу про історію Рівненського інституту слов'янознавства, в якій буде йти мова про ректорат, кафедри, випускників вишу та їх здобутки. Владислава Стецюк, Леонід Ципатий, випуск новин.